Доброго ранку. Доброго раночку.
Ніхао.
О, зразки для мого клієнта прийшли. Клас.
Мені холодно.
Мені жарко.
А мені холодно.
Та скільки можна, ну спека неможлива.
Стільки, скільки потрібно. Я не хочу захворіти. Ти що, замість мене будеш працювати?
У мене вже паморочиться в голові від тебе.
Та знову вода закінчилася.
Ох же ці love story на роботі. Він тане в її очах, а вона навіть не помічає Сашка.
Красуня.
Сашко, чого сидиш? Маски перевір, чи відповідають вони сертифікатам якості.
Логістика і стосунки, як митні правила. Все складно.
У нас свиня в офісі завелась.
Зараз, зараз, зараз порахую все.
Давай, пекельна машина. Ах ти ж паскуда.